Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні відео буде присвячене рододендронам. Ось ці рододендрони, красунчики, які позаду мене ростуть, два. Оцей, що ближче до мене, це рододендрон Калсап. І той, що трошки далі, рододендрон Хагманс Шарман. Це вже третій сезон, як вони ростуть у мене на ділянці. Придбала я їх невеличкими саджанцями і висаджувала їх так само, як ми висаджували лохину у кислу яму. Але трошки менша глибина посадки була. Якщо під лохину ми метр робили яму, то під ці рододендрончики сантиметрів 60. Сьогодні також будемо висаджувати рододендрони, які я придбала декілька тижнів тому. Вони до мене приїхали. У мене навіть є відео на каналі з розпаковкою цих рододендронів. Кому цікаво, можете подивитися. І ось для порівняння я поставила горщика. Ось такі малесенькі саджанці мені приїхали і минулого разу.
Тоді я ще не знімала відео на канал, це був квітень 2021 року, залишилося лише фото на згадку в той день, коли висаджувались рододендрони.
2 роки тому. І подивіться вже, яка різниця. Це рододендрон Каллі, він має бути темно-червоного кольору, майже чорного. Давайте ж покажу, як я їх висаджувала. Буду висаджувати точно таким самим способом, як садила і ось ці два рододендрони. Не буду нічого видумувати, оскільки я бачу, що рослинки розвиваються гарно, прирости у них дуже хороші за рік. Ось, бачите, оце тут була ростова брунька минулого року, а оце все до бруньки квіткової цього року, оце все був минулорічний приріст. Тут, мабуть, сантиметрів 25-28. І оскільки рододендрони гарно розвиваються, тому змінювати схему посадки я не буду, буду робити точно так само і при висадці нових рододендронів. Кому цікаво, хто також збирається висаджувати рододендрони, хто цікавиться, як їх висаджувати, запрошую до перегляду. Ось три рододендрони, які ми будемо з вами сьогодні висаджувати. Найменшенький – це рододендрон Калі темно-червоного кольору. Ось цей високий у 8-літровому горщику називається Люміна. Він яскраво-рожевого кольору і навіть є одна квіткова брунька. А також рододендрон з ось такими дрібними листочками і ніжно-бусковими квіточками. Він уже відцвів, він цвіте раніше. Називається сорт Blue Tit.
Будемо ми їх висаджувати ось там, під горіхом. Було дуже багато суперечок на каналі під минулим відео, під розпаковкою рододендронів. Багато хто радить мені не висаджувати рододендрони під горіхом, але є і коментарі, у кого ростуть рододендрони під горіхом і дуже гарно себе почувають. Я все-таки наважилася і висаджу їх так, як і задумала. Горіх у мене дуже високо обрізаний, бачите, в нього оголений стовбур знизу метрів, мабуть, на 4, на 3,50 точно. І потім лише на верхівці, аж там вгорі йдуть листочки. Тому під горіхом не глуха тінь, ось така, як зараз падає від будинку, а там завжди мереживна така тінь, напівзатінок, я б навіть сказала. І тому вирішила все-таки їх там висадити, оскільки ті два рододендрончики, біля яких ми починали відео, вони висаджені із західної сторони будинку. Це західна сторона будинку, сонечко сюди потрапляє тільки після першої години дня. До першої години дня тут глуха тінь від стіни будинку, ось тут який у нас. І сонечко потрапляє сюди лише весною і восени, коли вже немає листя на абрикосі, тому що ось тут абрикоса, і вона дає влітку дуже глуху тінь. Найбільша тінь, найглухіша у підніжжі, ось там під абрикоскою. Тут, де рододендрони, вона вже не така глуха, але минулого року у мене тут ще ріс по паркану дівочий виноград, який я минулого року прибрала і поки що висадила там плющ, плющ ще не розрісся. Тому, починаючи десь з середини травня, коли розкривалося листя на дівочому винограді, затінок був і у вечірні години на рододендронах. Тобто умови по освітленості будуть приблизно такі самі, як і тут, у тих рододендронів, які ми будемо з вами висаджувати. Рододендрон люміна найвищий. Він у дорослому віці досягатиме приблизно 1,50 м висоту. Перед рододендроном люміна, ближче на передній план, вирішили висадити блю тіт. Він цвіте раніше, тому коли ось так, як зараз, уже виходить назовні папороть, розкривається, рододендрон якраз в цей час уже відквітає. А люміна вищий буде, ніж папороть з часом, і дуже гарно буде видно його квіточки. Ось якщо ми поміняємо точку зору, ось так буде.
Дивлячись, з якої сторони ми дивитимемося на них. Зранку сонце із сходу потрапляє ось сюди, на цю територію. Потім у найбільш спекотні обідні години мережевний напівзатінок в цьому місці. І вже надвечір сонце із заходу просвічує так вздовж паркану і також освітлює цю ділянку. Тому симетрично з двох сторін від горіха висаджу з широким листочком рододендрони. Ось тут буде калі. Під калі ми вже викопали яму. Ось так ми примінилися, постелили пластикову плівку, на неї викопали верхній шар ґрунту родючий, а вже коли пішла глина, суглинок такий рудий, то вже цей ґрунт ми не будемо назад повертати в яму. Раніше тут у мене росла фізостегія, вона практично не цвіла тут, тому що для цвітіння фізостегії потрібно дуже яскраве сонце. Були, звичайно, квіточки, але не пишне цвітіння. Більше я просто засадила заради зелені, тому що фізостегії такі довгі, гарні пагони з темно-зеленими листочками, вони дуже гарно затінок переносять, і тому тимчасово тут росла фізостегія, оскільки в мене не було чим її замінити. А там росла волошка така повзуча, яка також любить рости на яскравому сонці, і в неї просто були сріблясті листочки, тому заради листочків я її підсаджувала сюди, цвітіння пишного також не було. Тому без вагань поміняю на рододендрони, оскільки рододендрони ще й взимку мають зелений листочок, тут ще й взимку буде гарно під горіхом. І ось на це місце будемо висаджувати рододендрон калі. Він також приблизно повинен бути у дорослому віці 1,20 м висотою. Це невисокий рододендрон. Також із крупним листом. Ось таким. Викопали, бачите, яку ми яму. Тут приблизно 40 см глибина. Десь менше, десь більше, оскільки вже далі йде корінь горіха, тому в деяких місцях ось там 40, а ось тут 30 см. І ширина ями приблизно сантиметрів 80 на 80. Десь ось так. У рододендронів поверхнева коренева система, тому цього повинно вистачити. Хоча на оті рододендрони, які я вам спочатку відео показувала, там ми викопували 50, 50-60 приблизно яму глибиною. Там не було коренів, тому ми могли це зробити. Але тут уже глибше не виходить. Але я сподіваюся, що цього буде достатньо. Оскільки рододендрони потребують кислий ґрунт для свого розвитку, ми спеціально купили кислий торф, рудий торф. Обов'язково повинно бути написано, що це торф кислий. Тут написано, що цей торф підходить для вирощування, висаджування, пересаджування кислолюбивих рослин та кущів сімейства хвойних, вересових, лохина, чорниця. І до сімейства вересових також належать і рододендрони, як у закритому, так і у відкритому ґрунті. Брали те, що було найдешевше. Купляли ми його цього разу в Епіцентрі, 20 літрів мішки, ось Екоплюс називається. І брали з розрахунку 3 мішки, це на 3 рододендрони, які ми будемо висаджувати. І ще в мене є вереси, один мішечок для вересів. Ще у нас є 3 мішки ось такого верхового торфу чорного. В ньому багато пісочку. Минулого разу ми шарами перемішували, брали і такий торф, і цього разу будемо робити так само, оскільки рододендрони люблять, щоб ґрунти були поживні, тому додаватимемо ще й такий торф. Такого торфу у нас 3 мішечки. Сподіваємося, що їх вистачить на рододендрони. Ще нам потрібен буде хвойний опад. Це голочки із сосни. Тут не тільки голочки, тут і шишечки, і кора соснова потрапляла. Такий опад вже буде йти ближче до поверхні і буде ним замульчовано дуже гарно. В ньому знаходиться мікориза, потрібна для розвитку рододендронів. Для того, щоб з поливами кислотність цієї ділянки не переходила на сусідні і зберігалася високою, вистеляємо дно плівкою. Плівка тут в рукаві була куплена, ось так в 2 шари ми її вистелили, застелили і бока, і дно. Для того, щоб водичка не застоювалася, потрібно ще дуже гарно дно проштрикнути вилами, щоб була можливість воді вийти зайвій волозі, щоб не було тут болота, тому що рододендрони не люблять застою вологи. Зараз наробимо багато таких дірок. Знайшли в лісі ось таку трухляву соснову колоду. Бачите, вона вже розкладена практично в рудий ось такий торф. І ось зараз наберемо цього рудого субстракту, залишки із колоди, і пошукаємо, що, можливо, кора буде соснова. І оце все піде на дно нашої ями. Ось бачите, до якого стану вже струхлявіла колода ця соснова. Сама оця труха з неї чимось нагадує рудий торф. Я вас ні в якому разі не агітую робити так само. Просто в коментарях багато хто запитував, як ми висаджували рододендрони. Я просто показую, як ми робили, як ми висаджували ті рододендрони, які у нас є на ділянці. Якщо у вас є можливість, звичайно, краще придбати більше рудого торфу або придбати якийсь готовий субстракт для рододендронів і висадити в нього. Ми ж примінюємося з того, що є. У нас поблизу лісочок невеличкий сосновий. Тут дуже багато ось такого сухостою поваленого. Декілька років тому була буря сильна, завалило багато сосен. Вони за цей час вже встигли струхнути. Нам недалеко йти за цим матеріалом, тому ми примінилися так. І я вже випробувала на кислих ямах з лохиною, на кислій ямі з рододендроном. У мене саме ось такому ростуть мої рослинки. Тому я вам показую просто свій досвід, так як роблю я. На дно ями ми висипали приблизно 2/3 мішка ось такого перепрівшого дерева із сосни. І тепер будемо шарами викладати наш ґрунт, який ми звідси викопували, верхній шар ґрунту. Він у нас кислуватий суглинок. Потім шар торфу буде чорного. І наверх, ближче під корінчики, шар рудого кислого торфу, який ми придбали в магазині. І зверху все це дуже гарно замульчуємо сосновою глицею. Ось цей нижній шар дуже гарно пропускає вологу через себе, тому він ще й буде у нас ніби своєрідний дренаж на дні ями. А з часом буде розкладатися, корінчики будуть туди проростати і буде також поживний субстракт. Висипаємо тепер наш супісок, який ми до цього викопували. Це верхній приблизно 15 см родючий шар ґрунту. Тепер висипаємо шар чорного торфу верхового.
Не обов'язково перемішувати. Минулого разу ми нічого не змішували, просто шарами насипали. Але зараз яма не дуже велика, під лохину набагато більші ми робили ями, тому я ось так ще змішаю їх між собою, щоб було більш однорідне. Тепер насипаємо шар глиці соснової. Вистачить. Я цього разу також його все змішаю з ґрунтом трішки, тому що зараз немає води. Коли є вода, то ми просто все гарно проливаємо і воно трошки змішується між собою. Так, трішки змішала, щоб ґрунт, торф, хвоя, все перемішалось між собою в таку більш-менш однорідну субстанцію. І тепер гарненько утрамбуємо, для того, щоб згодом у нас вся ця яма наша якомога менше провалювалася з часом. І тепер потрібно гарно пролити водою. Для підкислення і як добривом я користуюся на своїй лохині рододендронах колоїдною сіркою. Вона ось така, гранули яскравого такого кольору. Висипаю жменьку цієї сірки рівномірно зверху на хвою. Завдяки цій колоїдній сірці бактерії переробляють хвою і виділяється природнім шляхом кислота, необхідна для розвитку рослин, які люблять кислий ґрунт. Ось так тепер ми будемо повторювати. Знову насипаємо шар супіску, який ми виймали з цієї ями, шар торфу, шар хвої, розмішуємо, притоптуємо гарненько. Я на камеру цього не буду показувати, щоб відео не було занадто довгим. Але майте на увазі, що ми будемо зараз ось так шарами робити до тих пір, поки практично повністю не заповниться наша яма ось цим кислим субстрактом. І під самий корінець вже тоді будемо додавати кислий рудий торф. Тільки наша яма цього року не дуже глибока, тому ми ще один раз повторили шари. І доверху тепер трошки нашого ґрунта супіщаного, залишки, тут пів відра, і засипаємо покупним кислим торфом. Якраз мішечка сюди вистачить. Ближче до корінчиків піде кислий торф.
Я його також змішаю трошки із супіском. І залишиться нам ще зверху додати гарний шар хвої. Вона буде і вологу утримувати, як мульча, і буде перепрівати. Ми постійно щороку восени та навесні додаємо по жменці колоїдної сірки під кущі, присипаємо хвоєю, і це як додатковий для рослин підкислювач і одночасно пожива, підживлення виходить. Ось так. Змішаю з цим торфом кислим. Тут виходить і супісок трошки наш потрапляє кислуватий, і хвоїнки. Такий дуже гарний, пухкий виходить субстракт. Якраз під корінці на перші декілька років, поки рослинка гарно вкоріниться і приживеться. Тепер це все потрібно притоптати ще раз гарненько. Ось так. Пролити водою. Ми прольємо, коли нам дадуть світло. Обов'язково водою потрібно проливати, щоб це все усілося гарно. Тепер наверх мульчуємо дуже гарним шаром хвої. Трошки я ще сірки колоїдної додам, півжменьки, і додаємо хвою. Чим більше хвої буде тут шар, тим краще буде затримуватися волога. Сантиметрів 10 повинен бути шар, 5, 10, десь ось так. Я накладу по бортики, це приблизно 7 сантиметрів у мене вийде хвої. Ну і нам залишилася найприємніша частина – безпосередньо висадка рослини. Дістала я рододендрон. Бачите, у нього корінці такі, як мочалка. Дрібні-дрібні поверхневі. Ось ці гранулки – це добриво пролонгованої дії. І нам потрібно зробити відповідну ямку. Я не буду рушити зараз корінь, тому що у нас вже почалася спека, дуже швидко ґрунт пересихає, і не хочу я додатково травмувати корінчики рододендрона. Зараз викопаю просто в цьому торфі суміші, яку ми зробили, ямку.
відповідно до розмірів горщика. Там торф, там кислий торф, супісок, хвоя і колоїдна сірка. Все, що ми з вами туди щойно поклали. Ось так. Все приміряю. Якраз так, як він ріс в горщику у магазині, у садовому центрі. І зараз гарненько це все підгорну. Пролить обов'язково потрібно буде гарно. Притискаю, щоб ніде не було повітря, щоб щільно наш рододендрончик туди сів. Ось так. І гарно під самий стовбур туди мульчую хвоєю. Дуже гарним шаром. Ось так. Ось так виглядає вже посаджений рододендрон, сорт Калі. Зараз зробимо фотографію на пам'ять, для того, щоб було видно, який він був маленький, коли ми його висаджували, і потім можна було порівняти, наскільки він розвинувся. І два рододендрончики за горіхом посадимо точно так само. Зараз ми їх висадимо, і я вам покажу вже результат. Провозилися ми цілий день, уже й сонечко сідає. Надвечір нам дали водичку. Дуже клопітка ця справа, звичайно, висаджувати в кислий ґрунт. Дуже багато часу займає підготовка самої ями. Висадила я вже всі рододендрони. Зараз гарненько поливаю. Рододендрони люблять, коли по листочку волога йде. І цей маленький польєм. Зараз ще по пару лієчок полью. І на сьогодні все. Рододендрони наші висаджені. Ось так вони виглядають тепер на своєму місці. Нарешті вже в садочку. Ось так здалеку. Ще поки що вони маленькі. Папороть буде вища трошки, ніж рододендрони цього року. Але згодом рододендрони наберуть свою висоту і будуть виглядати вище папороті, і буде органічно вся ця композиція виглядати.
На той випадок, якщо все ж таки будуть повільно вони зростати, тоді я заміню замість страусника, висаджу якісь інші папороті, більш низькорослі, може кочедижники висаджу сюди на передній план перед горіх, для того, щоб вони не перекривали собою вид на рододендрони. Але в цьому році все буде так, будемо спостерігати за ними. Сподіваюся, що пуп'янок квітковий розкриється, я ще цього року побачу цвітіння. А цей маленький блютіт рододендрончик уже відцвів на балконі в мене і активно вже нарощує нові пагони. Оскільки з вересами я тільки знайомлюсь, це нова для мене рослина, тому поки що для вересів вирішили не робити окрему ділянку. Хочу поспостерігати, чи підійде їм такий ґрунт, як ми готуємо для лохини, брусниці, рододендронів, які ми щойно з вами робили. І просто підсадила на сонячні місця, оскільки верес любить сонечко, у уже готових кислих діляночках. Ось, наприклад, тут під яблунькою у мене росте брусниця, але саме на ось цьому сонячному місці брусниця рости не хоче. Як ви бачите, вона ось таким колом відсихає, тому минулого року я сюди підсадила гортензію Little Spooky і під гортензію в ніжки висадила верес Кармен. Верес Діско висадила ось тут, на куточку ділянки з лохиною, прямо перед вікнами кухні. Тут також за рахунок того, що доріжка і низькорослі рослини на зворотній стороні над доріжкою, тут дуже гарно зранку потрапляє сонечко, в обід розсіяна на півтінь, а ввечері також з цієї сторони відкрита площина і вечірнє сонечко буде потрапляти на верес. Буде рости він ось тут. І ще залишилися два вереси. Білим квітне Давія Хансер і Яна рожевим квітне. Висадила я їх ближче до сонечка з південної частини ділянки з лохиною. Над доріжкою впродовж дня сонце потрапляє дуже гарно туди в обідню пору, і вечірнє сонечко також потрапляє, оскільки поруч доріжка, яка розташована на захід сонця. Ці кущики також ростимуть перед вікнами кухні. Оцей, що ближче до нас знаходиться, це Яна рожевим квітне, а це біленький кущик. Мені здається, що повинно тут бути комфортно. Там сонечко з тієї сторони постійно і буде така розсіяна напівтінь.
І сонячно буде дуже навесні, оскільки ще лохина листя своє не розкриває ранньою весною. І дуже сонячно тут буде восени після листопаду. Якраз восени вереси і квітнуть. І найбільше що ось так, буду за ними спостерігати, подивлюся, і якщо цей ґрунт підійде, який я роблю, ось такі кислі ями, тоді, можливо, десь виділю одну ділянку під вереси і зроблю такий вересовий невеличкий садочок.
Так що сонечко.
Дуже мені подобається, коли під вереси віддана якась територія. Оскільки вони над доріжкою висаджені, то з усіх сторін гарно проглядатимуться. І це також дуже важливо. Хочеться, щоб рослинка найбільш виграшно в садочку виглядала. Сподіваюся, що відео було цікавим, корисним. Дякую вам за увагу. Якщо в когось залишились ще якісь запитання, пишіть в коментарі, запитуйте. Я по можливості намагаюсь одразу всім відповідати. Бажаю всім всього найкращого і до нових зустрічей на каналі.